Поліція майже щодня вилучає вогнепальну зброю на Чернігівщині. Її в рази більше, ніж це було у 22-23 роках. Багато побутових конфліктів вже вирішується за допомогою пістолетів, автоматів і гранат, повідомив невтішні дані на прес-конференції за підсумками 2024 року начальник поліції області Іван Іщенко. Зброю незаконно привозять, ховають, а потім продають.
Декілька днів назад знайшли дуже великий схрон, там і гранатомети, і десятки тисяч набоїв, сотні гранат, десятки автоматів. Ви ж розумієте, що ця зброя, вона закопувалася, ховалася для того, щоб потім використовувалася правопорушниками для скоєння злочинів. Є і колишні військовослужбовці, є і СЗЧ, є... Вони її привозять, хтось перепродає, хтось там відправляє новою поштою, хтось її просто, щоб якось там визначитись, показати, що в нього є зброя, себе якось показати. Ну, сімейні конфлікти на побутовому рівні теж вже вирішуються за допомогою гранат. Між сусідами конфлікти кидають один одному, стріляють в один в одного. Тобто її стало дуже багато і дуже часто в алкогольному сп'янінні, наркотичному, не розуміючи, що відбувається, потім, звісно, що жалкуючи.
Крім зброї, на Чернігівщині зросло виробництво і продаж наркотиків. Минулоріч правоохоронці вилучили у наркобізнесу більше 250 кілограмів небезпечних речовин. Зараз в обігу дуже багато синтетичних наркотиків, які можна легко зробити.
Їх стало, знаєте, набагато простіше робити. Там можна через ту ж нову почту або інші там канали замовити декілька колб, прекурсорів і вже на кухні приготувати ці наркотики синтетичні або солі PVP. І ми їх постійно ліквідуємо в нарколабораторії, але їх від цього не стає менше, тому що є, як то кажуть, побут, і вони їх виробляють.
В поліції кажуть, що вилучення зброї та боротьба з наркобізнесом серед пріоритетів. Правоохоронці похвалилися тим, що у 2024 році їм вдалося розкрити резонансні злочини, зокрема підрив грабіжниками банку у Чернігові, вбивство фермера та викрадення його трактора. Загалом у 2024 році поліція Чернігівщини направила до суду 5778 кримінальних проваджень на 3200 осіб.